Анатолію Дяченко всього 24, але про свою професію муляра-штукатура він говорить у минулому часі. Ще зовсім недавно він непогано заробляв своїм ремеслом. Мрія про забезпечений побут для майбутньої сім'ї була цілком реальною. Та сталося не так, як гадалося. 2 роки тому Анатолій пережив сильний нервовий стрес, який спричинив цукровий діабет. Тепер має третю групу інвалідності.
Тоді, коли я отримав інвалідність, з організації мені прийшлося уйти. Тому що куди большая ответственность, чуть що, не дай Боже, що-то случится, это ж уже стаття.
З такою хворобою хлопцю можна забути про роботу за спеціальністю. Будівельні організації навідріз відмовляються працевлаштовувати Анатолія, але жити за щось потрібно. У трудовій хлопця офіційних лише 2 роки стажу. Навіть для оформлення пенсії за інвалідністю не вистачає. За таких обставин державою передбачена соціальна допомога – 800 гривень.
Це хорошо, що є соціальна допомога. Це поддержка від государства і соціальною допомогою це хорошо. На тому, що є за що прожити, є за що купити лікарство, є за що купити то, що треба. Требується, так як мені, сахарному діабету.
Михайлу Васильовичу 61 рік, час на пенсію. Але якраз її чоловік поки і не може оформити. У трудовій чоловіка страхового стажу зафіксовано лише 13 років.
15 років зараз мінімальний робочий стаж должен бути. А мене не хватило 2 роки до 15 років, мені поки не оформили. Коли я вже довезу документи, тоді я думаю, що все оформиться, все стабілізується, буде нормально.
Насправді у пана Михайла понад 30 років стажу, але довести це документально він не може. Працював на оборонну промисловість за часів Радянського Союзу. Зарплати мав солідні, у відрядженнях бував у всьому Радянському Союзу, зокрема на крайній півночі. Однак нині підприємство ліквідоване, а пошук документів – справа нелегка.
Претензій у мене, як кажуть, немає ніяких ні до пенсійного фонду, ні до держави. Я сам, як би сказати, винуватий в тому, що я халатно віднісся до цього питання.
Пан Михайло радить майбутнім пенсіонерам серйозніше ставитись до оформлення своєї пенсії, аніж він, та заздалегідь розпочати пошуки документів, які необхідні для підтвердження стажу, особливо тим, які працювали за радянських часів. Тим паче, що до 2016 року документи про підтвердження стажу ще можуть вплинути не лише на право, а й на розмір пенсії. Чоловік вже розпочав пошук документів для оформлення пенсії, однак у разі невдачі він зможе розраховувати лише на соціальну допомогу, розмір якої нижчий навіть за мінімальну пенсію.